Де коза? Коза, корова. Молодець, все, без підказочки ще трошки роби, ще трошки пороби. Для мами, мамі показати треба буде. Давай, зайчик. Раз. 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 Молодець. Раз. І ще разок поміняй, і умнічка. Так, Артурчик, підказуй Юлі. Хто це в нас такі? Це, ну, бджоли.
Руки.
Ці бджуки, жуки називаються бджоли, а це їхній вулик. Так, дивись, кожна бджілка має долетіти до свого вулика. Давай правою ручкою показуємо шлях ось цієї бджілки. Як вона має летіти? А ну-ка. Ось так. Молодець. Як вона має повертатися? Ну-ну-ну, чітко, чітко по лінії. Молодець, умнічка. Тепер правою ручкою показуємо, як ця бджілка має летіти до вулика і повертатися. Молодець. Добре. І в зворотньому, в обратну сторону, в зворотньому напрямку. Угу, умнічка. Ліва ручка показує, як має летіти бджілка. Так, в зворотньому напрямку. Повертається. Так, так, так. Ні, це щось не дуже по лінії. Так, і з правої сторони бджілка. Спочатку вона летить до вулика. Спочатку вона летить до вулика. Давай, я тримаю. Ні, ні, в жодному випадку. Давай ще разок. Обережно, ну, не поспішай, не поспішай. Ну, так, і в зворотньому напрямку. Угу, дві ручки. Так, і в зворотньому напрямку обидві ручки показую. Так, не поспішай. Ні, вже зійшов з, зі шляху. Так, так, молодець, умнічка. Супер, молодець. Так, а ну підказуй, хто це в нас така?
Коза.
Вівця. Вівця, яка йде, що? Їсти травичку.
Їсти травичку.
Умнічка. Для того, щоб їй, щоб вона не заблукала, ми прикрасимо їй доріжку. Я почну, а ти продовжиш. Дивись, синя фішечка, червона і жовта. І маєш так само продовжувати. Яка далі йде фішечка? Ні, там білої взагалі нема. Лише ті кольори, які я поклала. Давай ще разок. Спочатку, яка має бути фішечка?
Ну, така.
Вона яка?
Вона яка за кольором? Як небо, си, синя. Далі, яка далі? Білої тут взагалі нема. Далі має яка бути?
Лусти
А який це колір?
червоний.
Так, червона кладем. Кладем, кладем. Так, і далі має бути яка? Після червоної має бути... Це який колір? Підкажи. Як сонечко.
Як сонечко жовтий.
Який це колір? Жовтий. І повторюємо. Знов повторюємо. А яка це цифра?
Один.
Як вона виглядає? Що в неї є?
Сіносик, ножка.
І далі ми завжди кажемо цифра два. Шукаємо цифру два. Так.
А ось тут
Так, вона як виглядає, кладемо. Вона як виглядає? Вона схожа на...
гусочка.
У неї є
Голова і,
шийка і... х...
і
Ні. У неї є хвост. Хвостик. Далі один, два. Далі ми кажемо... Далі ми кажемо...
три.
Кладемо її. Де в нас цифра три? Як вона виглядає? В неї є... Ні, це не вона. Це не вона. Цифра три. Правильно, умнічка, молодець, супер. Кладемо. Кладемо. Після циферки два кладемо цифру.
Три.
Неправильно поклав. Її треба перевернути. Її треба ось так повернути і розказати, в неї що є? В неї є. Оце що?
І голова.
І умнічка. Після три ми завжди кажемо,
Три.
а далі три, а далі
Три.
три ми вже поклали. Після три, як ми говоримо, три, далі чотири.
Чотири.
Вона як виглядає?
Як домик.
Як дах будиночка, да. А сьогодні ми з тобою повторимо цифру чотири. Далі ми кажемо
П'ять.
п'ять. Оце в нас яка цифра? Давай п'ять. Добре, вся долонька – це п'ять. Так, у неї що є? У неї є ні, капи.
Голова. Льох.
Далі в неї є шийка і спин, капелюх, шийка, спинка.
Спинка.
Давай викладаємо так само, як у мене. Давай. Ми з тобою сьогодні повторюємо цифру
Два.
Ні, два ми знаємо. Ми повторюємо, вся долонька – це цифра. Дай. Як ми завжди кажемо, коли долонькою? Дай.
Три.
Скільки? П'ять. Складаємо таку циферку, як у Юлі, будь ласка. Кладемо шийку, так як у Юлі, ближче, рівнесеньку. Далі кладемо. Тепер починаємо викладати спинку. Давай. Кладемо. Так. Далі. Так, як у Юлі кладемо. І ось так докладаємо. Як її треба покласти? Тоді б це отак було. Тоді б це було отак. А у мене лежить ось так. Давай. Ось так. Будь ласка, ми з тобою виклали цифру. Виклали цифру.
Цифру.
Яку? Вся долонька – це цифра. Ми з тобою сьогодні повторюємо цифру. Дай.
Дай,
Скільки це? Коли всю долоньку простягаєте. Дай.
дай,
Скільки? Давай. Умнічка. Ми з тобою сьогодні повторюємо цифру.
п'ять.
Що в неї є?
Голов.
Капи.
Капелюх, шийка і спинка.
І тобі ще розкажу про крокодильчика. Оце у нас хто такий? Це крокодильчик. Він завжди відкриває ротик, ось ам, він завжди хоче з'їсти там, де більше. Так, давай розкажемо. В тебе ось тут які фішечки? Вони які? Ж. Як сонечко ж.
Сонечко.
Які за кольором? Як сонечко жо.
Жовтий.
І скільки їх тут? Скільки їх тут? Це цифра. Це цифра два, як гусочка. А ось тут у тебе які? Які фішечки? Які фішечки? Як сніг, бі, білі.
Біля.
І їх в тебе скільки? Зайка. Артур, я чекаю. Скільки їх тут?
Чотири.
Де в тебе багато? Більше. Які?
Один, два,
Оцих, оцих. І крокодильчик завжди відкриває ротик там, де більше. Умнічка, зелений. Тепер порахуй, скільки їх у тебе. Артур, рахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Беремо циферку п'ять і кладемо. Циферка п'ять як виглядає? Яка це цифра? Ти тільки що берешся за неї. Оце яка цифра?
П'ять,
Оце яка цифра? Цифра
ноль,
нуль. А ми з тобою сьогодні повторюємо цифру п'ять. Ми з тобою яку цифру виклали? Цифру. Оце яка цифра?
ноль,
Артурчик, скільки я тобі дала? Скільки? Порахуй, будь ласочка.
один, два, три.
Клади циферку.
Три.
Да. Молодець.
Цифра три.
Умнічка. Ось тут скільки я дала?
Три.
Ось тут скільки я дала? Знаєш, їх там навіть лежить. Скільки їх тут?
Один.
Одна. Тут скільки дала? Скільки їх тут? Циферка п'ять.
П'ять.
Ось тут скільки дала? Артур. Ось тут скільки дала?
Чотири.
І ось тут дала дві.
Два.
Умнічка. Де я тобі дала найбільше? Ось тут п'ять. П'ять – це найбільше. Залишаю, дивись, я тобі залишила ось тут п'ять, а ось тут що?
Чотири.
Давай не видумуй про нолік. Будь ласочка, проклади крокодильчика. Що він хоче з'їсти? Там, де п'ять чи там, де чотири?
Чотири.
Ні, він завжди хоче з'їсти там, де більше. Він завжди хоче з'їсти там, де більше. Він відкриває ротик там, де більше. Клади. Клади так, щоб він відкривав ротик там, де більше. Ось тут. Бачиш, як він відкриває ротик? Ам. Ам. Він завжди хоче з'їсти там, де... Підказуй, Юлі, там, де
Там, де біль
біль більше.
більше.
Три фішечки. Даєм Юлі три фішечки. Даєм, даєм, даєм. Юля на...
Нуля на три,
Скільки ти мені даєш? Три які? Три.
вісім,
Три. За кольором вони які? Три чер...
чотири.
Вони які за кольором?
Я
Знаєш. Вони...
вони
Який це колір? Який це колір?
Зелений.
Подивись на них. Який це колір? Зайка, який це колір? Артур, подивись на них. На них, на фішечки подивись, будь ласка, який це колір?
Червоний.
Який? Як помідорчик?
Як зелений.
Ні. Помідорчики у нас які?
Червоний.
Вот. Який це колір?
Червоний.
Добре.